Читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю, був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. Аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся, а крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього, як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!